Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Прийшла я з сестрою із роботи і хочеться швиденько приготувати щось смачненьке. Зараз я живу на дачі і дуже багато зелені. На вулиці трішки похолодало і хочеться вже щось такого м'ясного і щоб було ріденьке. Тому цей суп я використовую багато зелені. Ось кріп, петрушка. Страва називається суп із фрикадельками. Дивіться, я використовую для фрикадельок курячий фарш. Ось в мене тут пів кілограма курячого фаршу, приблизно десь пів кілограма молодої картоплі із свого роду. Ось на така, я таку не буду різати пополам, а ось таку вже буду трішки розрізати так, щоб вона була з величиною, як фрикадельки. Цибуля свіжа. І для того, щоб фарш, курячий фарш, коли вариться чи смажиться, він якось так до кучки сходиться і робиться твердим. Тому для того, щоб він був пухнастіший, фрикадельки були більш м'якіші, я буду додавати хліб. Хліб обов'язково я заливаю гарячою водою. Так, аж зовсім такою гарячою, був кипяток. Ось так трішки хліб розмочиться. Переверну так, хай постоїть. Поки хліб розм'якає, я наріжу зелень. Зелень та цибульку. Окремо наріжу кріп, окремо петрушку. У фрикадельки я буду додавати небагато, невелику кількість петрушки. А потім в страву буду додавати суміш петрушки та кропу. Нарізаю ось так міленько. Такі великі ці палички я викидаю, вони не потрібні. Так. Бачите, скільки їх тих дров. Дощі пройшли, кріп виріс, великим став, соковитим. Вже можна закривати, сушити, солити, хто як любить це робити. Морозити. Так, кріп порізав. Ось так, небагато. Це я добавлю у фарш, щоб такий був присмак, трішечки відчувався присмак петрушки. Адже куряче м'ясо з петрушкою дуже дружить. Так, ось це все. Потім наріжу ще й петрушки. Хліб вже, ось дивіться, який став. Бачите? Ось такий гарячий. Ось таким став він в'язким хліб. Саме потрібно додати у фарш. Віджати воду. Ось так я віджимаю воду.
І буду перемішувати із фаршем. Так. Ось так руками. Хліб ще гарячий. Дуже гарно він буде перемішуватися із фаршем.
Треба зробити однорідну масу. Ось так. Попускати. Не естетично, але
так. Так, коли об'єднається хліб разом із фаршем, я добавлю солі та чорного перцю. А саме в мене зараз суміш перців. Також буде смачно. Взагалі-то я додаю чорний перець.
Мелений чорний перець. Солимо за смаком.
Добавлю солі. Ну, я приблизно пів чайної ложки на пів кілограма. Добавлю сюди петрушку і цибульку поріжу. Ось цю цибульку зараз потру на терці. Ось так. Можна дві-три головки. Як вам подобається. Подобається дуже насичений смак цибулі, кидайте більше цибулі. Фарш в мене вже ось такий взбитий вже. Хліб залитий окропом дає клейковину. І фрикадельки не будуть розварюватися. Але і будуть вони м'якенькі. Можна ще додати манку. Можливо, я зараз і добавлю ще манки трішки. Вирішила ще додати 2 чайні ложки манки. Манка вбере себе воду, набухне. Зараз ще раз я перемішаю, залишу, щоб манка об'єдналася із фаршем. Скуштувала я, попробувала на сіль, маловато, треба ще додати з пів чайної ложечки солі. Ось так. І ще раз перемішати. Ну і, звичайно, трішки я добавлю чорного перцю. У мене суміш перців. Небагато. Ну, зовсім небагато, так. І знову гарно все перемішаю. Залишаю фарш, щоб він відстоявся. Щоб манка вібрала в себе воду, з фаршем об'єднався і буду катати фрикадель. А зараз я розріжу цю велику картоплю на частинки. А ось таку маленьку я не буду різати, звичайно. Оцю розріжу. Ось так. І вкину в каструлю, хай вариться. Молода картопля вариться швиденько, курячий фарш також, його не треба довго варити. І все. Страва, вечеря буде готова. Поки картопля вариться, я хочу приготувати фрикадельки. Намочую руку в водичці, беру кусочок тіста і ось так О, бачите, ось така буде фрикаделька. Поки картопля вариться, я хочу приготувати фрикадельки. Намочую руку в водичці і ось так. О, бачите, ось така буде фрикаделька. Всі фрикадельки я зробила. Дивіться, скільки вийшло. Це із пів кілограма. Знаєте, вона вже майже готова, та картопля. І ось так кидаю всі, всі фрикадельки в цей суп. Буде дуже смачно. Я думаю, чи кинути сюди ще лапшички. У мене є така смачна лапша. Можливо, і кину. Зараз побачу, скільки води буде. О, вже вода перестала кипіти. Так. Скуштувала я на сіль і ще трішки додала солі. Дивіться, яка краса. Хай вариться. Пройшло ще 20 хвилин після того, як кинула сюди фрикадельки. Дивіться, вони вже готові. Картошка зварилась, фрикадельки також. Все. І я вирішила замість лапши чи хліба додати ось такі сухарики. Власноруч приготовлені. Ну що, супчик зварився. Зараз я буду пригощати сестру. Дивіться, який гарний. Дуже смачний. Смачного.
Дякую.
А тепер я ще хочу сюди додати трішечки масла вершкового. Буде дуже смачно. Ну, трішечки це ось так. Візьми. Так. Ти будеш петрушку чи кріп?
Смачно. І петрушку, і кріп, і цибульку.
Ось так посипати петрушечкою, притрусити, тому що я не люблю петрушку, я люблю кріп. І зелену цибульку. Подивіться, яка смакота.
Дякую.
А замість хліба ось свої сухарики.
Гаряче.
Смачного! А хто з нами вечеряє? Всім смачного! Ну як смачно?
Дуже смачно.
Готуйте, це смачно, корисно, ситно і дуже швидко. Півгодини і суп готовий.
Смачно.